Дня. І взагалі, знаєте, в мене було таке відчуття, що, ну, я приїхала десь у якийсь табір <laughs> відпочивати, да, там просто ми молоді, кров кипляча, а, але ще я там десь вісім годин працюю. Ось так це виглядало. От. Але вийшло так, що я познайомилася на той момент з хлопцем, зараз це вже мій чоловік, і мої шість місяців перетворилися в півтора року в цьому готелі. Я, звичайно, дуже втомилася, і там на якийсь час я потім поїхала в Україну, потім почався коронавірус, ну, коротше, то вже інша історія. Вийшло ось так, що я вже шість років живу в Туреччині, в мене чоловік, який наразі не хоче їхати, там, пробувати жити в якійсь іншій країні, і тому, власне, ми живемо в Туреччині. Туреччина мені подобається, а, мені подобаються люди, які тут живуть, да, мені подобаються там традиції, деякі подобаються, деякі ні, але це вже також окрема історія. Але я